Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D-графіку не тільки. Ми з вами вивчаємо кісточки в 3dcoat, але давайте в цьому відео, щоб було цікавіше, ми попробуємо вже щось маленьке, простеньке заскульптити, щоб ви зрозуміли, що навіть знаючи буквально там кілька кісточок, вже можна робити щось цікаве. Можливо, я буду використовувати деякі нові варіанти кісточок в цьому відео, то в принципі буде, думаю, цікаво і корисно. Давайте зробимо ось таку от бадягу, добавимо. Потім давайте що зробимо. Щось схоже на шию, напевне, що якусь будемо робити, не знаю, злу курку чи що. Отак. Добре. Подивимося збоку, подивимося спереду. Добре. Ще раз. Ось так от. Отак якось повернемо. Ну, нехай. Все. Є в нас така базова. Далі включаємо собі симетрію. Я сітку виключу, щоб нам не заважала. І нехай буде перспектива. Перекинемося в ось такий вид, і тут собі яскравість отак настрою, щоб було все просто і сердито. Добре, далі, дивіться, є ось тут в розділі Transform, є кісточка Move. От ми її робимо ось таку велику, тут все відключаємо, навіть можна зменшити. І давайте сформуємо щось з цього. Будемо формувати і щось легеньке зробимо. Так, тільки я бачу, що в мене дуже багато тут полігонів треба заресемплити. Ну так, давайте хоча б ось так зробимо. О, є. Добре. Якогось такого злюку зробимо. Не знаю, що в нас вийде. Може, якийсь дракон вийде, може що. Якась бошка дракона. Оце все поки що я роблю тільки оцією, бачите, кісточкою Move. Полегенько, полегенько собі оцей от. Ще раз вправо-вліво збільшуємо з правою клавішею. Ну, в мене в планшеті це верхня кнопка ще додаткова, а нижня кнопка, або це як колесико миші нажати. Ой, точніше, ця сама права, але вверх-вниз, то ми силу збільшуємо або зменшуємо, з якою працює наша кісточка. От якась така штука, щелепу зробимо ширшу. Насправді, якщо от робити якісь такі речі, то дуже багато часу потрібно приділяти двом моментам. Перше, це ось така проста, примітивна загальна формовка, щоб у вас щось получалося вже цікавіше. Тому що якщо ви задеталізуєтеся, дуже важко потім буде поправити форму. Справді це буде дуже важко. Так, от якась така штука в нас буде, добре? Може бути. Давайте я ще зроблю ресемпл, зроблю трошки менше. Ось так зробимо. З шифтом можемо отут згладити трошки ось цей перехід. З шифтом ми оце от зглажуємо, робимо ось цей перехід такий слабший. Далі робимо дуже просто. Додаємо новий слой і намітимо тут якісь очистка. Так, де воно?
Намітимо якісь очі, щоб ми знали, де наш монстрик буде, як наш монстрик буде на нас дивитися. Не знаю, можливо, відео вийде довге, можливо, не треба було його робити таким, але я хотів показати, що вже навіть знаючи от пару кісточок, вже можна робити якусь роботу. Спокійно, потихеньку можна собі розвиватися, займатися своїм далі. Так? Треба ближче йому зробити ті очі, напевне, що. Правда? Ну, давайте поки що зробимо так, на новому слої, так? Зразу перейменуємо. Це будуть очі, а це буде головешка. Є. Далі вибираємо Voxel Tools, кісточка Grow. Пам'ятаєте, ми з вами в відосику дивилися, вона надуває нашу сітку. Бачите, може її надувати, а з контролем ми, відповідно, можемо ось так, я оце заберу стабілізацію, бо це стабілізація от от, не видно, зараз збільшимо її. От бачите, тянеться така штука. От, така лінія отут. Це означає, що воно стабілізує нашу кісточку, щоб вона рівніше йшла. Але в даному випадку нам цього не треба. Ми зробимо ось так. Все, є очиско якесь. Просто страшенне очиско. Добре. Далі знов беремо нашу кісточку Move, просто її зменшуємо вже. І пробуємо підігнати, трохи надати злості її, ці наші курці. Чи що тут таке у нас буде? Якийсь дракоша. Отак. Зробимо такі надбровні дуги. Отак, щоб він був злий. Злючий такий буде у нас. Є. Ну от, для початку вистачить, правда? Ще можна, напевно, трошки зробити морду таку більш. Якийсь крокодил виходить. Ну, пофіг, напевно, дракони і від крокодилів пішли. Бо крокодили найдовше, вроді би, не змінювалися еволюційно, якщо я не помиляюсь. Далі що ми додаємо? Давайте додаємо зуби трошки злості цій штуці зробимо. Зуби можна додати різними способами, але ми зараз будемо робити з вами таким простим варіантом, використовуючи мінімум кісточок. Знову ж додаємо новий слой, називаємо його, як там зуби пишуться, я вже забув. І в слої зуба, що ми робимо? Давайте будемо створювати наш зубчик. З чого ми його зробимо? Давайте теж зі сфери. Тут важливо, щоб ми з центру не з'їхали, беремо строго сюди. У нас по осі Z вийшло, так? Ось, така невеличка форма. Давайте ми його трошки зменшимо і додаємо в новому слої. Відповідно, переходимо знову на нашу кісточку Move і починаємо формувати. Все, насправді, воно нема нічого такого складного, але просто треба знати, де яка кісточка, що вона робить. Ну і взагалі сам процес, як оце робиться. Я от навіть не знаю, чи є в нас, якщо хтось знає україномовні канали, які займаються от реально таким мощним скульптом, то можете порекомендувати в коментах, бо це було би дуже класно от подивитися на людей, які ось це так професійно можуть робити. Це було би дуже круто.
Так, от є якийсь такий зубіще у нас. Ми його потім вже будемо собі викривляти. Наразі зробимо ось так от. Далі зробимо ось таку цікаву штуку. Зуб – це та штука, яку ми вже змінювати особо не будемо, а їх там трошки буде. Тому, відповідно, його бажано хоча б трошки деталізувати. Давайте ми його чуть-чуть деталізуємо. Що я для цього зроблю? Давайте я подивлюся, що тут у нас по сітці. Ну, менш-більш. Вибираємо. Я люблю ось таку кісточку, тільки стандартна. Ні, не ця. І я люблю ось такою кісточкою побавитися собі, надати трошки якоїсь нерівності. Тому що скульпт, він отако, коли він трошки такий пошарпаний, нерівний, ну це мається на увазі, якщо це йдуть органіка, то його простіше оку сприймати. Якщо, звичайно, ми робимо hard surface якийсь по типу концепт-арту, щось такого, це навпаки, там треба, щоб все було гладенько, рівненько, фасочки красиві. Там зовсім інший підхід. Ну, в цьому випадку ми зробимо ось такий от варіант. Потім зробимо йому, давайте resample, трошки його збільшимо, так? Кісточку трошки зменшимо. І зараз ми отакі якісь понаводимо йому. Ми не будемо супер деталізовувати, бо це тоді урок буде дуже довго затягнеться. Я хочу показати вам основу, як з цим всім можна собі бавитися. А далі вже від вашої, як це кажуть, усидчивості, від вашого бажання, залежить від того, наскільки деталізований буде ваш персонажик. Трошки зробимо асиметричність йому, щоб не палилась наша симетрія. Спочатку моделюєте це все, точніше скульптите в симетрії, але вже в самому кінці, відповідно, потрібно додавати асиметричності, бо воно дуже палиться. Воно дуже палиться, якщо в нас симетричний повністю персонаж. Будемо рахувати, що зуб плюс-мінус готовий. Далі що робимо? Далі ми його стараємося зараз помістити, куди нам потрібно. Так, його треба, звісно, перекрутити. Я думаю, треба буде цей відосик порізати, тому що я дуже багато часу займаю лишнього і вам не цікаво, напевне, що це буде дивитися. Ось так трошки витягнемо його. Зараз будемо бачити, як нам ці зубіщі підуть. Правда? Сюди трошки вверх. І тепер дивіться, далі я оце все порозміщаю. В хаотичному порядку, як я роблю далі. Я додаю клон. Отут права клавіша мишки. Клон. І я беру звичайний, наприклад, клон. Є в мене звичайний клон, ми його повертаємо, трошки зменшуємо, наприклад, робимо таку певну своєрідну цю. Оце він в нас буде йти до нижньої щелепи, щоб ми мали типу якусь базу, від якої ми будемо з вами відштовхуватися. Так? От, є. Це буде нижня щелепа. Давайте ми ще по приколу намітимо тут нашу щелепу. Чим би нам її намітити? В об'єктах є така кісточка спліт. Ми вибираємо ось тут звичайні типа полілінію, вибираємо нашу головешку і будемо ось так пробувати її Що воно зробило? Воно нам відрізало цю частину і помістило його в субслой. Ми оцей сабслой можемо типу попробувати витягнути. Зараз я його попробую витягнути звідси. Є. Ми його витягнули, щоб він не залежав від слою голови. Далі ми вертаємося до наших базових кісточок. Наприклад, наша кісточка Smooth. Вибираємо нижню щелепку, беремо оцю Smooth і отак легенько-легенько робимо зглажування. Воно нам краще намітить нашу точку з'єднання, так? Ой, перекинемося вверх. І так само тут кісточкою Smooth легенько-легенько ми робимо зглажування. Ну, буде у нас отака от щелепонька. Зверніть увагу, що якщо я навожу, воно чіпляється за ось ці слої, от сама кісточка, її поворот залежний від цих слоїв. Тому ми їх відключимо або можемо включити отакого, типу, як привидіння, не знаю, як це. Є. Хорошо. Ну, вже в нас є якась лінія мордяшки наведена, і погнали далі. Ми оце все розміщаємо. Тільки поки що я розміщаю на одній стороні. Можна зразу це все симетрично робити, але я покажу, як це от в даному випадку я зроблю. Можливо, комусь так буде теж зручно. Так, є наш зуб. Де наша трансформа? От, грубо говоря, нехай він нам підходить. Добре. Далі ми знов робимо, клонуємо цю штуку, повертаємо сюди, якось його крутимо. Ось. Так. І на тому закінчимо з тими зубами на оцій стороні, правда? Зробимо його теж менший якийсь. Сюди. Я, напевно, це змонтажую, щоб просто вже показати, що я їх подобавляв. Хоча не знаю, варто, не варто, кому як цікаво. Ви, до речі, пишіть в коментах, бо я щось не розумію, добре воно, не добре, подобається людям, не подобається, фіг його знає. Так, отут тепер так, вибираємо цей зуб і наведемо йому трошки форми. Беремо нашу вже кісточку Move, яку ми знаємо. Трошки попробуємо його ось так зробити, типа в цю сторону гостріше. Отак. Цей трошки більше. Цей який це цей, це цей. Потім ось цей ми теж можемо зробити, він мусить бути такий більше. Відповідно, вже бачите, вже в нас зуби навіть починають по-різному виглядати. Зараз ми це все поформуємо, то буде ще інакше все. Добре. Ну, будемо вважати, що зуби якраз такі, як ми хотіли, правда? Будемо вважати, що ми супер-пупер круті і це все зробили. Тепер дивіться, що я роблю. Я беру за цю штуку, це буде крапочки, нажимаю Shift і перетягую рівно на верхній слойчик. Воно нам об'єднало. Далі знов чик. І всі наші зубки ми об'єднаємо в Один. Щоб в нас багато слоїв не було. Тепер переходимо на голову, наверх. Це, от, наприклад, буде низ, а це буде верх. І починаємо формувати. От зуби ростуть, воно, відповідно, тут з чогось же ж вони ростуть. Беремо знову ж нашу вже кісточку Grow, яку ми знаємо, любимо і уважаємо. Тут у нас зубів нема. Ми поки що про це не паримося. Але симетрія включена. І якщо ми наганяємо сюди йому, з цієї сторони теж наганяється. Бачите? Потім беремо ось тут. Точно так само зуб з чогось має рости. Отак. Потім ось тут. Його треба чимось закрити. Трошки отак розтягнемо. І так само робимо ось тут. Треба було ще спереді йому якісь зуби поцепити, правда? То якось воно так. Точно це саме робимо внизу. Отак. Даємо йому трошки запасу. Це все наша кісточка Grow, бачите? Поки що ми з вами що, мало кісточок використовували. Але в принципі вже щось та й зробили. Вже якийсь в нас супер страшнющий дракончик появився. Я особливо вимахуватися не буду, я зроблю його тавку. Тепер далі дивіться. Беремо знову верхню голову і тут йде наверх. Зуби я відключу. А ось тут, відповідно, від зуба мало би трошечки йти вниз. Щелепа верхня. Отак, отак і отак. Тепер між ним зробимо більшу кісточку і трошечки згладимо це все. Тому що воно так жорстко не йдуть ці переходи. Точно так само, ага, спочатку внизу з контролом зробимо такі більші ямки. З шифтом просто це все діло зглажуємо. Тепер давайте зробимо йому хоч якийсь погляд, а то щось наша зла ящірка взагалі не зла. Так, давайте візьмемо наші очі. Де наша ця? Ага, є наша площина, симетрія, всі діла. Покажу ще одну цікаву штуку. Вибираємо собі от в об'єктах, вибираємо щось з кісточок екструди. Ну, наприклад, я не знаю. Візьмемо оцю, яка нам створить новий слой, напевно, або extrude, немає значення. Малюємо, що ми тут хочемо собі, наприклад. От якесь таке би око мало бути, правда? Тільки давайте мало мені роздільної здатності. О, бачите? Так. Ну, будемо уявляти, що ми прям професіонали. І в нас все швиденько вийшло. До речі, це теж. Це все через маленьку роздільну здатність. Але я зараз збільшувати її не хочу. І що ми робимо? Робимо offset От в мінус. Чинк. Є. Все. Хоч якийсь погляд у нас вже появився в цього страшного крокодила. Далі ми вибираємо, так, очі є, і вибираємо нашу зверху голову і починаємо розвлікатися. Беремо, мені подобається оця кісточка, я не знаю. І починаємо собі наганяти формочку, яку нам хочеться. Потім зуби собі скопіюємо, зараз ми з цим не бавимося. Надводимо сюди йому, додаємо злості. Так, тут сформуємо щось похоже на ноздрі. Отак, да? Це, звісно, я забагато, але далі знов наша улюблена кісточка Grow з контролем. Є. Тепер знов же ж беремо наш Move. От бачите, весь скульптинг — це така штука, ви от собі граєтеся з формами, дивитеся. От дуже багато часу треба тратити саме от на оці форми. Отак. Все, вертаємося до нашої воксельної кісточки і погнали. Так, бачите, от зачіпається сюди за наші зуби. Що нам треба? Нам треба або зробити їх, типу, примарними, ось так. І тоді за них зачіпатися не буде, але ми їх так напівпрозоро зможемо бачити. Або взагалі їх можемо відключити і попрацювати з цим. Далі тут знову ж беремо Grow, тому що зуби тут є наріст, але є і, відповідно, отакі западини. Бачите, нам зараз не вистачає деталізації, але поки що ми змінювати її не будемо. Ми змінювати її не будемо, тому що нам потрібно якомога більше вивести деталей на іменно оці деталізації, ну, на от такій кількості полікаунта. Все, включимо зуби, подивимося, що в нас. От, бачите, тут треба трошки ще підігнати формочку, але це не проблема. Ми отак його можемо вернути, отак згладити. Тут теж трошки так. Тому що якщо є ось такий типу як наріст, повинен бути, по ідеї, відключимо верхню головешку і відключимо зуби, щоб ми собі бачили суто наш. Я скульпчу тільки на тому слої, на якому я є. Бачите, на іншому я не можу скульптити.
Треба, щоб ми бачили, що в нас тут йде. Так, наша злюка. Так, далі що ми зробимо? По ідеї, тут би мала йти м'ясо. Ось так. От. Є, включаємо наші зуби знов, тому що якась не зла наша штука виходить, правда? От. Далі що? Далі покажу ще одну цікаву штуку вам. Створюємо новий слой. Ой. Оце я очистив. Оце новий слой. Це в нас будуть роги. Дивіться, яку я прикольну штукенцію вам зараз покажу. Вибираємо інструмент. Ось цей, напевно. Щось треба зле зробити. Правда? О! Так. Ну, якусь таку бадяжку ми з вами зробили. І отут новий слой ми зробимо суто по центру. Все. Знов же ж наш move. Лишній повідключаємо і трошки поформуємо цю штуку, бо ми її тут взагалі не буду казати, на що схоже. Так, отак зробимо. Все. Є. Дракоша у нас бешений просто. І знову ж зверніть увагу, ми мало використовуємо нових кісточок. Оце можна було робити так, як ми зуби робили сферою. Робимо нашу вже привичну для нас стандартну фігню. Вибираємо голову і наганяємо ось тут в нас, виходить, повинен бути знову ж наша кісточка Grow. По ідеї, отут з чогось має рости наш ріг. О, дивіться. І зараз нам сам скульпт підказує, що ми маємо робити далі. Бачите? Ось так. Зараз додамо йому отут такої штукенції. Головне не спішити. От я не знаю, відос буде супер, якийсь довгий і занудний, навіть не знаю, чи це буде круто і корисно комусь. Ну, але вже як є. Я стараюсь по максимуму так, щоб швидко це було, щоб не займати ваш час, а то, ну, реально супер занудно буде. Тут ми теж обведемо ось так. Да? Тут, навпаки, зробимо трошки. Ой! Зробимо трошки вниз. Є. От, цей щось в нас супер високо получився, правда? Йди вниз, не заважай нам. Правда? Отак.
Все, вертаємося до голови. Є наша голова, а тут, відповідно, робимо вниз. Як тут? Тут глину додали, тут глину відняли. От є вся робота. Питання скульптингу — це, виходить, ну, суто, напевно, скілова штука якась. Звичайно, що якщо ви придумаєте нових персонажиків, ну, то це, да, це не просто скіл, тут ще має бути фантазія. Хоча, напевно, що фантазія теж, вона якось певним чином від скіла залежить, правда, від ваших вмінь. Так, і ще ось цей нам лишився. Тож йому додамо трошечки сюди об'єму. Давай, ходи сюди. Додай мені отакий от об'єм. Так, зберегли, можемо валити далі. Ну, подобавляли ми типа таку штукенцію. Тепер беремо знов, відключаємо все лишнє. Тут поробимо ось такі більш, тому що нам все рівно треба потім буде додавати деталізації. Так, тепер давайте я ці всі роги знов об'єднаю. Так, стільки всього хочеться вам показати, а відео обмежене. Я думаю, щоб не було воно дуже довге, треба буде вже потихеньку прекращати з цим от всім. Ну, я думаю, суть ви поняли, правда? Ну, по крайній мірі, я дуже на це надіюся. Далі ми ще покажу отаку штуку тільки. Напевне, що. Отут, що важливо, треба навести йому око зле, більше, більше ось це діло. Ось так. Бачите, в нас поки що тільки 114 тисяч полігонів. Тобто ми особо не влазимо в деталізацію. Поки що ми особо не влазимо в деталізацію. І на цьому етапі, як правило, то сидіти треба найдовше. На цьому етапі ви сидите найдовше. Бо вже коли у вас дуже багато полігонів, там, я не знаю, мільйони якісь полігонів, тоді вже дуже тяжко вам щось поправити. Тому, як правило, завжди от на такій деталізації найдовше всі сидять. Вже коли ви прямо от задоволені, дивитеся, що все вам подобається, все так, як би ви хотіли, тоді ви вже починаєте, як то кажуть, працювати далі. Так, тепер, яка цікава штука. Добавляємо до очей, треба додати ще одну цікаву штукенцію. Нам треба... Давайте поки що створимо новий слой. Добавимо сферу. Зробимо її, вона, звичайно, у нас на симетрії, зробимо її меншу. Валимо сюди. Так, де вона? Ходи сюди. Отак. Приблизно оце наше око. От, ми, по ідеї, його би мали закрити. От воно є у нас закрите. Тепер ми на цьому новому слої додаємо наші оці сфери. Є, ми їх додали. І далі робимо ось таку штуку. Ну, я зроблю це цими простими кісточками, але я думаю, суть ви зрозумієте. Нам тепер треба проявити око. Але на цій штуці треба, звісно, трошки додати Тут зверху воно, напевно, більше би мало бути закрите, а знизу більше відкрите. Ось так, да? Угу. Так, очі заберемо. Де наше око? Показуйся. Так, ну. Так, отаку маленьку штучку ми зробили. Тепер, по ідеї, ми би мали її з'єднати з головешкою. У нас, звісно, полігонаж не той. Давайте спочатку голову додамо. І тепер ось це з'єднаємо з головешкою. Все. Все рівно тут мало, але... Ну, до речі, очі насправді важко оці от робити, як вони називаються, повіки. Тому тут треба бути дуже обережним і бажано вчити, як це все робиться. Бо я он щось зробив гірше, ніж було. Ну, менше з тим. Будемо вважати, що це прям супер круто, правда? Відповідно, додамо ще нашої трошки. Чесно вам скажу, навіть нема що поставити на прев'юшку. То що стільки роботи, а я собі думав, я вам швиденько зараз за пару минут покажу. Ага, показав. Але я дуже надіюся, що хоча б суть, як воно все працює, хоча б от, не знаю, вловити, ви вловите. Так, народ, напевно, треба закінчувати, бо це надовго. З очима то я застрягну тут на роки. Ага, я ще швиденько зроблю ось цю штукенцію з тими рогами, бо роги теж, вони ж не мають бути. Вони не мають бути ось такі прям гладенькі, вони не йдуть гладенькі. Зараз в нас картина зовсім поміняється, якщо ми, от будете бачити, якщо ми зараз ось цим от ще розберемося. Так, це не треба, щоб мені різало очі. Але включене має бути. Зробимо швиденько, так, щоб час не тратити. Можливо, я навіть на монтажі це трошки, як то кажуть, хто спішить, той людей смішить. Ну, але ладно вже, оскільки я хочу показати, як то кажуть, що це можна вже щось робити маленьке, навіть якщо ви не знаєте повністю всі інструменти і ви не знаєте повністю програмки. Хоча навряд чи є хтось, хто прямо досконало знає, ну, можливо, крім розробників, програму від А до Я. Все рівно в кожного є свої улюблені інструменти якісь, розумієте, кожен має якісь свої техніки. Хтось більше формує, хтось більше отак глиною, типу, як накидає собі форму. Знаєте, в кожного, типу, як свій підхід, в кожного свій підхід до цього діла. Якщо додати деталізації, ну я не знаю, десь приблизно на таку головешку, то би пішло з півдня роботи 100%. Щоб вона вже була, скажімо так, удобоваріма. От, все, бачите, вже цікавіша наша мордяка.
Якоїсь злості би додати йому, правда? Ну, ладно, тут би ще здалися якісь зубіща і всяке таке, плюс купа-купа всякої різної деталізації, розумієте, це, ну. Ага, ми ще зуби на цю сторону не помістили. Ай! Знаєте, скажу вам відверто, скульпт — це така штука, яку можеш сидіти, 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 робити, робити, і тобі все мало, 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 ти би ще щось доробив, ще тут, ще тут щось не врахував, ой, а ще тут. Це прям, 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 прям. Так, давайте швиденько ці зуби скопіюємо. О, є. От ми і скопіювали наші зубіща. Є вони тепер і з цієї сторони, і з цієї. Форму ще можна доганяти, доганяти і доганяти. Конечно. Ну, але поки що ми з вами не будемо цим бавитися. Можливо, ми продовжимо в іншому відео, якщо такий формат цікавий. Не знаю, чи є сенс в цьому. Чи краще просто розібрати далі кісточки, а ви собі будете бавитися і займатися оцим всім. Чесно вам скажу, ну, не знаю, не можу сказати. Добре, народ. Давайте ми, напевне, що будемо вже на цьому закінчувати, правда? Тому що ми вже і так дуже багато з вами сьогодні посиділи. Прям супер багато часу і супер довго ми з вами сьогодні посиділи. Так що давайте ми оце от будемо прекращати. Дуже дякую, якщо ви подивилися цей довжелезний відос. Я не знаю, чи він був корисний, але я хотів показати, що простими кісточками, простими от методами на кілька слоїв ми можемо зробити вже плюс-мінус таку роботу, яку можна далі удосконалювати, удосконалювати і робити що завгодно. Цю щелепу потім, звісно, прийдеться сюди доєднати, якщо ми робимо його тільки з закритою пащекою. І отут гарно це все діло заскульптити. Але суть, я думаю, зрозуміла, правда? Дякую вам за перегляд. І пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтеся, розказуйте, як хто робить в таких штуках, хто які інструменти використовує. І до нових зустрічей. Всім пока!